Сьогоднішній день такий, що кожен сам собі кулінар. Можна просто відкрити любий рецепт і спекти торт, маючи нагоду свята. Ділила жовтки від білків. Шість білків будемо збивати окремо, а з жовтків будемо робити тісто. Обов'язково треба ще додати сок лимона. Тісто тримала в холодильнику тридцять хвилин, розділила на три частини, на кожну частину тіста виклала третю частину меренги. Білкову масу розподілила, випікаю в духовці три коржа при низькій температурі. Для цього торта я хочу приготувати смачний масляний крем. Для цього я беру вершкове масло, збиваю його гарно міксером до біла, додаю ванільний цукор, згущене молоко, гарно взбиваю міксером до пишної маси. Добавляю одну столову ложку коньяку, білого крема, трошки залишаю для прикраси. Потім додаю какао, крем буде шоколадний, щоб перемастити коржі. Ось так украсила цукерками та горішками. Дякую за перегляд. Всього найкращого!